Я не згоден з тим, що є якась парламентська криза, є криза в монобільшості. Справді там їм дедалі важче стає збирати потрібну кількість голосів. І, на жаль, керівництво парламенту трансформує цю кризу монобільшості в кризу парламентаризму. Справді, коли вони бачать, що не назбирують достатньої кількості голосів виключно своїх, замість того, щоб говорити, домовлятися, знаходити якийсь компроміс, бо це, власне, і є політикою, з представниками інших фракцій, замість цього оголошується про те, що засідання закрите або засідання взагалі не відбувається, про що інформують нас постфактум, що категорично абсолютно неприпустимо. Щодо кризи мотивації, знаєте, ну, я можу зрозуміти якусь кризу мотивації тих людей, які вже 2 роки зі зброєю в руках, які справді могли перегоріти і в фізичному плані, захищаючи країну. Але коли про кризу мотивації говорять народні депутати, мені здається, це абсолютно неприпустимо. І знову-таки, порівнюючи з військовими, я хочу нагадати своїм колегам, що ми теж складали присягу служити Україні, ми теж складали присягу виконувати свої обов'язки. І допоки Конституцією нами передбачено обов'язки свої виконувати до завершення воєнного стану, проведення нових виборів і нової присяги нових наших колег, ми зобов'язані це робити, незалежно, чи є в когось до цього настрій, чи немає. Я думаю, що ключова проблема все-таки це те, що ця проблема, яка описується і в цій публікації, ця проблема, яку породила сама монобільшість, це десуб'єктивізація парламенту. Тобто парламент сам себе системно протягом тих 5 років знищував, і тепер для дуже багатьох парламентарів перебування в законодавчій гілці влади, яка фактично нічого не вирішує в нашій країні, стало абсолютно нецікавим.